Експерти Комітету виборців України ознайомили учасників заходу із законопроектом, який вони розробили спільно із народними депутатами. Законопроект стосується використання партіями коштів, що отримані із державного бюджету України на фінансування їх статутної діяльності. Проект закону визначає, що на партії можуть витрачати бюджетні кошти, встановлює відповідальність за цільове використання грошей і пропонує на законодавчому рівні визначати частку коштів, яку партії мають спрямовувати на розвиток їх місцевих осередків.
Хочемо обговорити питання, чи дійсно зацікавить політичні партії, щоб міські ради, в них є таке повноваження, виділяли на пільгових умовах комунальне майно саме для політичних осередків. Тому що є проблема, є політичні осередки, які не мають достатнього фінансування і, відповідно, вони не можуть нормально функціонувати, тому що немає коштів на оренду приміщення, для утримання структури.
Наразі жодна політична сила за наданням оренди комунального приміщення не зверталась, кажуть у Департаменті комунальних ресурсів Івано-Франківської міської ради.
На сьогоднішній день в комунальній власності є порядка п'ятсот договорів оренди нерухомого майна. З них жодна політична партія не орендує приміщення. Стосовно вільного комунального майна, є таке майно. У нас розроблена інтерактивна карта, є відображена на офіційній сторінці ем ве ка еф ю ей на сайті. Тобто кожен бажаючий може ознайомитися і подавати заявку в порядку, визначеному законом України про оренду державного комунального майна, а також положенням про оренду об'єктів комунальної власності.
Оскільки політичні партії не можна прирівнювати до пільгових організацій, зазначають у ка ве у, то для них має існувати конкурс на орендування комунального майна. В даному контексті важливим є склад комісії цього конкурсу. В Комітеті виборців України пропонують сформувати комісію з шести чоловік, до складу якої війдуть три працівники місцевого самоврядування, три представники громадськості, яких обиратимуть на громадських обговореннях на певний строк. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.